Ті, хто робили замовлення в період тринадцятого каталогу не менше як на чотириста балів, в період чотирнадцятого каталогу отримали подарунок.
Подивіться, який гарнесенький рюкзачок. В цьому каталозі також буде подарунок за певну викон-, кількість виконаних балів і активну участь в рекрутинговій кампанії. Досить такі просторі шлеєчки. На замочках ми також маємо захист. Такі гарні замочки. Бачите? Гарно закріплені шлеєчки. Бачите, такими трикутничками, щоб вони не виривалися. От, і так тут ми маємо таке ж закріплення. Тут також укріплена шлеєчка. Гарні такі золотаві кільця, блискавки. І дивіться, яка гарна ручка. Дуже ефектна. Тут ми маємо також, бачите, логотип. Подивіться, як гарно зроблено. Тут вставлені такі вставочки, щоб так гарно не просто відкривався, а щоб карманчик був е, зменшений трошки. Ну, це єдиний відділ, тут нема додаткових кармашків. І ще один відділ. Тут же є додатковий кармашик для таких мілких речей. І ще з, з протилежної сторони ми маємо е, два кармашка, мобільний телефон або там якісь пластикові карти. Два кармашка ми також маємо відділи. А, а так, загалом відділ іде також просторий. От такий гарненький, подивіться, який рюкзачок. І ще ми маємо в подаруночок також дві косметички.
Так, такі дуже благородних кольорів. Дуже гарні. І шкіра, екошкіра, така приємна на дотик. Подивіться, як всередині гарно. Додаткових відділів нема. У всякому разі, світленькі косметичні. Зараз подивимося, як блакитні. Тут ще і є для брілочка, бачите, можна ще брілочок собі тут, щоб так ще було. І тут, бачите, або шлеєчку. Зараз побачимо. Шлеєчки я не бачу в комплекті, але в усякому разі тут можна її собі мати. Тут також косметичні, додаткових нема відділів. Приблизні розміри косметички. Довжина двадцять чотири і висота тринадцять. І маленька косметичка, довжина двадцять з половиною і висота десять. Тобто двадцять шість, двадцять три і п'ять. Такі розміри рюкзачка. Шлейка досить велика. Тут дивіться, вона вже велика, і тут ще подивіться, який запас є. Тобто і на зиму, і на куртку це просто вже тут довжини хватить. Можливо, ці аксесуари будуть на розпродажу, тому я вирішила вам їх показати, щоб ви могли зорієнтуватися, оскільки, я думаю, на розпродажу вони довго не затримаються. Дуже гарна екошкіра, подивіться. Зараз я вам покажу, як він виглядає, коли він працює. Просто подивіться, як гарно. Дуже, ну, тут запас шлеєк, ви бачите, мені вже він великий, і ще шлейки тут є. От, дивіться, як він гарно виглядає. Такий для міста просто рюкзачок і такого кольору ніжного. Це дуже, дуже так привабливо виглядає. Тут подивіться, яке гарне кріплення. Тобто аксесуар дуже стильний. Подивіться, яке гарне кріплення отут на ручки. Яка ефектна ручка, мені дуже подобається. Вона дво, два кольори і таке ефектне плетіння. І на мій такий погляд, рюкзак досить такий прочний.
Для дівчат це просто ідеальний такий рюкзачок. Такий романтичний, ніжний.